В момент прильоту хлопчик 14-річний в нас подавав документи з мамою. І теж знаходився от за столом напроти вікна. Дивом він цілий, взагалі не ушкоджений. В момент влучання були на ресепшені. Ресепшн прикритий був кімнатами з лівого боку, якщо звідси дивитися. Ну, шкло летіло з вхідних дверей. Це все було як в фільмі жахів, мабуть. <laughs> Все було добре, і доля секунди летить шкло, земля, цегла. Було дуже дивно. Я уявляла собі багато разів, як це відбувається. Ну, те, що наскільки тобі вдогонку летить маса цих предметів, ця сила скла. Зразу ж після цього прильоту приїхали бригади, люди працювали до вечора, вигрібали тут всі ці шкло, уламки цегли, виносили. Потім ми в тому числі ж займалися прибиранням, ну, спасали техніку з цих всіх завалів.
Люди ще оговтуються від важких пошкоджень, від цього прильоту. Звернулось 10-15 громадян на консультацію і вже на надання послуг. Це мало, безумовно, це мало. Харків під постійними обстрілами, під постійними атаками ворога, тому багато харків'ян залишили свої домівки. Ну, на даний момент, на жаль, теж це є фактором. Якщо будуть звертатися люди, скільки потрібно, стільки і будемо працювати.
Немає доступу до
Давали.